Я голова активу Миргородщини Кавун Олег Миколайович. <clears throat> На сьогоднішній день знаходжуся в підпорядкуванні добровільчого українського корпусу штурмової роти. Сьогодні ми передаємо <clears throat> розпорядження добровольчого українського корпусу дві одиниці техніки. Це ГАЗ-66 для перевозки особового складу.
І БРДМ.
І це БРДМ-2, який приймав, єдиний БРДМ, який приймав участь в подіях на Майдані на стороні повстанців. Для нас вони
Ну, а ми зобов'язуємось використати їх за призначенням в обов'язковому порядку. За це звітуємо і дякуємо. Дякую.
Обов'язковою практикою в батальйоні є простріл любої броньованої техніки, яку ми отримуємо, щоб забезпечити максимальну безпеку нашим бійцям. Зараз ви бачите, що БРДМ, який нам подарували так само меценати, ми будемо обстрілювати, щоб виявити його слабкі місця і по максимуму їх потім усунути. Зараз буде стрільба, спокійно можете за цим спостерігати. Підійдіть, будь ласка, там за насип, щоб так само на рикошетах не травмувати людей.
Одесса пробил. Еще одна.
Все, зупинились, з іншого боку.
Вот это первая моя, а вот это вторая пошла.
Ну все, прострелы есть, работа немерено. От можете бачити тепер результати наших стрільб. І чому ми обов'язково прострілюємо всю техніку перед тим, як випустити на бойові.
Оце ті, хто там сидів, 300 і 200.
Я думаю, 200, до 300 би там не дійшло б навіть. Тому що на рикошеті, скоріше за все, що там внутрі ще ми зараз побачимо кулі, які з тої сторони пішли на рикошет і викосили б наших би там. Зараз ми те саме зробимо з іншої сторони. В обов'язковому порядку.
Там, де особовий склад повинен бути. Все, машинка потребує модернізації. Все понятно тепер, що треба підсилити, де треба нашити. І я думаю, що ту саму модернізацію ми заснімемо і подивитись до і після. Давай.